Доброго дня! Математика – це просто. Сьогодні трохи незвично. Я вперше в житті вийшла в прямий ефір, не знаю, що з цього вийде, але дуже багато роботи і не встигаю записувати відео. Тому проведу свій урок в прямому ефірі. Отже, у нас сьогодні завдання, сьогодні у нас задача з ЗНО 2021 року. Це особливо буде корисно тим, хто вчиться в 11 класі і готується до ЗНО або до НМТ. Отже, наша задача. Пластикові кульки радіуса 6 см зберігають у висувній шухлядці, що має форму прямокутного паралепіпеда. Ми дивимося, у нас є шухлядочка. Значить, далі. Якою з наведених може бути висота шухлядки? Якщо ми подивимося на нашу шухлядку збоку, то вона виглядає як прямокутник, так, в перерізі. Дивимось прямокутник, і в нашій шухлядці є кульки. Якщо в перерізі на ці кульки подивитися, то вони мають форму кружечків. Дивимось на наш кружечок. Далі, нам відомо радіус кульки. Радіус кульки 6 см. 6 см це з центра кулі до точки на кулі. У нас буде 6 см. І яка може бути висота шухлядки? Висота шухлядки ось у нас. Значить, аби наша шухлядка закрилася, висота нашої кульки повинна бути не меншою, ніж діаметр нашої кульки. Тобто більшою має бути хоча б на 1 мм. Дізнаємося, який у нас буде діаметр кульки. Тут у нас 6 см, так? І діаметр дорівнює двом радіусам. Радіус 6, отже, діаметр дорівнює 2 помножити на 6 дорівнює 12 см. Отже, наш діаметр кульки 12 см. Аби шухляда закрилася наша, так? Висота цієї шухлядки має бути принаймні на 1 мм більше. Передивляємося всі подані відповіді. 3 см, 6, 10 нам не підходить. Отже, підходить єдиний варіант 13 см. Якщо ви здаєте ЗНО, то ви вибираєте серед поданих, ставите хрестик. Якщо ви будете здавати НМТ в цьому році, то вам просто треба на комп'ютері нажати. Отож, я сьогодні вирішила провести прямий ефір, а ви мені напишіть, будь ласка, це буде для вас корисно чи продовжити записувати відео. А наразі дякую всім за увагу, особливо тим, хто приєднався. І до зустрічі! Пока-пока! Так, не знаю, як <laughs> виключитися. Оп.